Вітаю, восьмий клас. Отже, на цьому тижні ми саме завершимо вивчати модуль волейбол. І будемо в цьому семестрі вже третій опановувати. Взагалі в цьому навчальному році п'ятий завершальний вид – це командні дії без м'яча. Насамперед, якщо ми були в школі, ви б грали б навчальну гру, я б більше так оцінював, дивився б, як ви е, працюєте не дуже в активній фазі. Ну, начебто, коли як ви рухаєтесь по майданчику, як вибираєте позицію, як ви підлаштовуєтесь під ту ситуацію, вихідне положення ваше. В домашніх умовах на дистанції у нас буде така спеціальна волейбольна підготовка, де ми будемо, ну, загартовувати себе, щоб краще себе відчувати на волейбольному майданчику при грі. Ну і деякі елементи з гри волейбол, які впроваджуються, і ми також будемо з вами закріпляти. У нас буде у хлопців і у дівчат чотири етапи. Вони будуть всі майже однакові, тільки, три, тільки третій етап хлопці будуть робити більше. Перший етап, нам треба підійти до стіни, покласти руки, ну, ось таким чином, да, на рівні грудей на стіну, як віджимаємося. Зробити два звичайні кроки назад і потім дві ножки рядом приставити. Нам треба зробити три рази. Ну, такі іміта, імітуємо віджимання, да, згинаємо руки, відштовхнутися, зробити хлопок за головою. Три рази. Це перший етап. Другий етап, потім повертаємося через ліве плече, далі демонструю в дзеркальному методі. Робимо стрибок, стрибок, ну, можна сказати, випад стрибком лівою ногою і кулачок лівої руки. Потім те ж саме змінюємо е, стрибком правої руки. Далі стрибком робимо руку вперед, імітуємо, що ми відбиваємо м'яч, да, вже від підлоги. <clears throat> Потім те ж саме правою рукою. І третій вид робимо замочок, також е, двома, обидва руками, е, також випад стрибком лівою ногою, правою ногою. Це другий етап. Третій етап треба буде зробити упор присівши, упор лежачи, упор присівши. І встати, вистрибнути і зробити хлопок над головою в польоті. В польоті. Хлопчикам треба буде зробити шість разів, дівчаткам чотири. Буде помилка, якщо ви вже е, будете робити хлопок не в польоті. Коли ви, ну, можна сказати, вже зробите приземлення, зробите хлопок. Це вже запізнення. І четвертий етап, у нас етап на відновлення, ходьба на місці. Робимо такий коловий рух по черзі рукою, так зміна, коловий рух е, рукою і е, е, імітуємо нападаючий удар, або, можливо сказати, подачу верхню, коли, яку ми будемо вивчати в наступних роках. Ось таким чином. Раз, захльост робимо зап'ясткою. Треба зробити таких п'ять кіл. І потім встати на місці без ходьби, зробити три рази вдих, видих. Отже, я демонструю, майже все однаково, тільки роблю більше, як для хлопців. Це чотири етапи без паузи. Приготувались. Раз, два, відійшли. Приготувались, поїхали. Раз, перший етап. Два, три. Повертаємося. Раз, два, три. Тепер.
Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. І четвертий етап. Раз рукою. Два рукою. Три рукою. Третє коло. Четвертий. П'ятий. Три рази. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Будь ласка, восьмий клас, опануйте цей вид. Кого якісь є питання, звертайтеся. Розробимо, розберемо кожну індивідуальну ситуацію. Думаю, це можливо все зробити в домашніх умовах. Думаю, всіх є підлога, стіни і відповідний одяг і настрій. Всіх благ вам!